Неймовірний дитячий мікроскоп з AliExpress, який робить фото.
То.
Приїхав в коробочці, вона трішки прим'ялась, тому варто придумати, чим замінити. В комплекті інструкція, зарядний провід, за допомогою якого також можна скидати фото на комп'ютер.
Ти.
Є шнурочок, можна почепити на шию, зручно брати з собою. Також ці мікроскопи є в різних кольорах. Знизу у нас збільшувальний пристрій та підсвітка. Барабанчик регулює чіткість. Перша кнопка «Зробити фото», друга «Вмикати-вимикати», третя галерея, плюс-мінус збільшують, зменшують зображення. Ззаду в нас захищені силіконовою вставкою роз'єм для флешки та зарядне. Вмикаємо на кнопочку, мікроскоп приїхав вже заряджений. Відкриваємо силіконовий чехольчик, щоб зняти захисну плівку, хоча можете її залишити. Знизу красива якісна підсвітка, і зараз подивимось, як він працює. Перший у нас піддослідний містер Гранат. Далі у нас яблуко і його шкірка ніби у веснянках. Тут листочки з моїх проросших авокадо. І останній наш постійний тестувальник, який переглядає всі посилки, абсолютно, які я отримую. Ось прошу переглянути фото, які я зробила. Чесно, я вражена, неймовірно якісний і крутий подарунок, тому я на всі 100% рекомендую до покупки. Посилання і промокоди на знижку в телеграм-каналі в шапці профілю. Всім цьом і до нових розпаковок!